Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Волинь готується до опалювального сезону. Наскільки готова? П'яний водій скоїв ДТП, постраждала 8-річна дитина. На даху у центрі Луцька ростуть помідори. Потужний вибух пролунав сьогодні під Москвою. Сталося це на території Загорського оптико-механічного заводу в Сергієвому Посаді неподалік російської столиці. Завод займається виробництвом спостережної техніки, медичного обладнання, лабораторних приладів, а також дозиметричного обладнання на технічних засобів безпеки. За офіційною версією, вибух стався через людський фактор в ангарі 40 на 40 метрів, який використовували як склад із піротехнікою. Він зруйнований повністю. Вибухова хвиля була такої сили, що зруйнувала сусідні будівлі на території заводу. У будинках поряд з заводом повилітали вікна. Попередньо постраждали 42 людини. Четверо в реанімації у важкому стані. На місці вибуху почали розбирати завали, під ними можуть бути загиблі. Це ще не всі гарні новини з Росії. А у Курській області теж сильна пожежа. За даними місцевих телеграм-каналів, горить у Курчатові. Епіцентр вогнища на даху житлового багатоповерхового будинку. Гучно було на Росії і вночі. Москву атакували безпілотники. Мешканці повідомляли про вибухи, а мер Собянін офіційно заявив про два збиті безпілотники. А на цих кадрах робота волинян. У лісовому масиві на сході України бійці Ковельського батальйону 100-ї бригади тероборони вистежили російський танк Т-90 «Владімір» і за допомогою безпілотника скинули на орківську бронетехніку гарячий подарунок. Як бачимо, російський «Владімір» палав дуже ефектно. А так працюють українські захисники на Бахмутському напрямку. Аеророзвідка виявила ворожу групу піхоти. Окупанти намагалися сховатися у будинку, а деякі з них навіть хотіли втекти. Але влучним пострілом із самохідної артустановки російських загарбників ліквідували. Завтра, 10 серпня, об 11 годині у кафедральному соборі Святої Трійці в Луцьку відбудеться чин відспівування героя Сергія Слабенка, який загинув на війні. Політик, народний депутат України четвертого скликання, колишній депутат Волинської обласної ради, підполковник Сергій Слабенко загинув на Запорізькому напрямку 4 серпня. 28 серпня цього року йому мало б виповнитися 58 років.
Поховають Слабенка на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гараща. Низький уклін, честь та шана герою. Лучан попереджають про звуки пострілів. Сьогодні і завтра з 14 до 17 години на території однієї з військових частин будуть проводитись тактичні навчання особового складу підрозділів. Під час цих тренувань використовуватимуть автоматичну зброю, тож Луцьк чутиме звуки пострілів. Містян просять не панікувати. Батальйон оперативного реагування «Луцьк» у п'ятірці кращих добровольчих формувань України. Про це під час перебування в Луцьку заявив полковник оборони Сергій Азиркін. Він відзначив методи підготовки бійців і бойову готовність дати відсіч ворогу.
Слава Україні!
Саме так з бійцями БОР Луцьк вітається у минулому член добровольчого формування «Карпатська Січ», а нині радник командуючого сил територіальної оборони полковник Сергій Азиркін. Він побував на масштабних навчаннях добровольців, куди залучили дві роти бійців і особовий склад тренувального центру «Тернове поле».
Ваше добровольче формування, можна сказати так, що входить в першу п'ятірку по Україні з тих, що ми бачили. Дуже потужний, мотивований, хороший підрозділ. Ну, якщо ви готували навіть наші складові на першому етапі, та й зараз теж допомагаєте, то це про щось уже каже. Вперше з вашим підрозділом я познайомився, але так, це було на рівні роботи штабу.
Добровольці пройшли навчання зі сценарію перехоплення та знешкодження ворожих угрупувань. Відпрацювали стратегію оборони важливих об'єктів Луцької територіальної громади. На думку командира формування, через загрозу з боку Білорусі важливо нарощувати військову спроможність бійців, адже небезпека може бути раптовою.
Вагнера прибувають до наших північних кордонів, їх стає з кожним днем ще більше і більше. Тому наші тренування будуть ще частіше і частіше. Ми розуміємо, що на нас буде покладатися певний обов'язок по обороні нашого міста.
Нині у батальйоні триває новий цикл військових навчань, аби борівці могли опанувати ще більше дисциплін і дати відсіч ворогу, коли це буде необхідним. На думку радника, командуючого сил оборони, подібні формування можуть жити лише за наявності основних складових.
Добровольче формування може жити тільки тоді, коли існувати. Три складові. Перше, сам командир ДФТГ, лідер – це чудово. Далі. Якщо є підтримка територіальної громади, ну і взаємодія нашої складової з командиром батальйоном чи бригадою, ну куди ви замикаєтесь. Якщо ці три складові працюють, ДФТГ розвивається. Випадає одна складова, вже починає лихоманити. Дві, ДФТГ починає сипатися. Слава Богу, що тут все нормально.
На сам кінець навчань командир батальйону оперативного формування Роман Бондарук подякував двом ротам бійців і розвідувальним групам підрозділів за злагоджену роботу і службу в БОР «Луцьк».
Переправили за кордон 132 ухилянтів. На Волині судять членів організованої групи. Двоє чоловіків, 36-річний житель Нововолинська та 25-річний житель Володимира, за 2 місяці незаконно переправили в країни Євросоюзу 117 ухилянтів. Їм виготовляли документи водіїв для міжнародних перевезень, а відомості вносили до системи «Шлях». Згодом до такої діяльності залучили 21-річного жителя Володимира. Вже з його допомогою члени організованої групи переправили за кордон ще 15 військовозобов'язаних осіб. Свої послуги підозрювані оцінювали в 4 тисячі доларів США з ухилянта. Волинь готова до опалювального сезону на 67%. Усі види робіт, які забезпечують безперебійне теплопостачання, планують завершити до початку жовтня 2023 року. Навчальні заклади ж мають підготувати до 1 вересня. Крім того, особливу увагу приділяють об'єктам критичної інфраструктури з електро, водо, тепло та газопостачанням.
На даний час на зазначених об'єктах продовжується виконання планових поточних та капітальних ремонтів, а також регламентних робіт відповідно до затверджених графіків та інвестиційних програм. Станом на 1 серпня поточного року рівень виконання ремонтів в середньому становить 60%.
На підготовку до опалювального сезону, за словами чиновниці, негативно впливають борги волинян. Станом на 1 липня жителі Волинської області заборгували за комунальні послуги майже 458 мільйони гривень, з яких 288 лише за теплопостачання. У цю суму також входять заборгованості з минулих років.
Рівень оплати за спожиті всі комунальні послуги у першому півріччі 2023 року в середньому складає 94,7%. Тому, враховуючи, що низький рівень оплати негативно впливає на підготовку та проходження опалювального періоду, просимо населення відповідально віднестися до оплати за спожиті комунальні послуги і по можливості своєчасно та в повній мірі здійснювати за них оплату.
П'яний водій скоїв ДТП, постраждала восьмирічна дитина. Автопригода трапилася учора, 8 серпня, на автодорозі у селі Нова Лішня Володимирського району. Нетверезий 62-річний житель району, керуючи легковиком ВАЗ, зіткнувся з автомобілем «Рено Трафік», який рухався по головній дорозі. В автопригоді травмувались дві пасажирки «Рено». Одну з них, восьмирічну дівчинку, госпіталізували. Травмувався і нетверезий водій ВАЗу. Він також у лікарні. Транспортні засоби поліцейські вилучили. Досудове розслідування триває.
У Луцьку аварія перед кільцем. Автопригода трапилась в обідню пору 6 серпня. Перед кільцем на проспекті Василя Мойсея у Луцьку водій автомобіля «Нісан» не дотримався безпечної дистанції і зіткнувся з «Рено», яке рухалось попереду. Транспортні засоби зазнали незначних механічних пошкоджень. Учасники ДТП вирішили інцидент за згодою сторін. На гарячому піймали злодія, який пробрався в чужу автівку. У нічну пору на вулиці Рівненській у Луцьку невідомий заліз в автомобіль, припаркований на подвір'ї приватного домогосподарства. Патрульні, які за викликом прибули на місце події, побачили, що в машині розбите вікно, а в салоні і справді перебуває невідомий чоловік. Його затримали. 20-річний громадянин зізнався, що заліз в чуже авто, аби щось вкрасти. Як з'ясували правоохоронці, раніше він вже притягувався до відповідальності за крадіжки і зараз перебуває під домашнім арештом. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Врожай на даху. У центрі Луцька просто на будинку ростуть помідори. Колишній інкасатор банку вирощує та збирає врожай там вже не перший рік. Чи гарні плоди дає земля на даху і де кращий врожай? Дивіться далі.
В центрі Луцька помідори ростуть просто на даху. Близько 30 саджанців ловлять промінчики сонця на верхівці чи то хліва, чи то комори. Ця і ще кілька господарських споруд належать мешканцям восьмиквартирного будинку, що поряд. Їх звели разом ще у 1959 році. Будували, схоже, на совість, адже дах комори із залізобетонної плити. З часом тут назбиралося стільки ґрунту і піску, що власник комори вирішив влаштувати справжній город.
Соседи спрашивают, что ты ничего не садишь?
Сусіди питали, чого я нічого не саджу тут.
Я говорю, у меня нет времени. У меня по 12-14 на работе.
А я кажу, часу немає, тож я по 12-14 на роботі.
Такая работа у меня была, <laughs> когда мне за ними надо ухаживать.
Коли ж мені садити, за ними ж дивитись треба.
Олександр – колишній інкасатор банку, а як вийшов на пенсію, захопився городництвом. І вже 11 років з власної грядки і салати робить, і консервації на зиму готує. В минулому році навіть не купував помідори на ринку. Законсервував, хвалиться, аж 9 трилітрових банок. Має грядки і біля будинку, знизу, але зізнається, що кращий врожай збирає таки на висоті.
Вот, намного лучше.
А чого саме?
Отут набагато краще, тут більше сонця, я так думаю.
Ну, больше солнца, я так думаю, понимаешь?
Там воно попадає, але не так.
Там оно, как говорится, попадает, но не так.
Особливих секретів у вирощуванні овочів господар не має. Спеціальними добривами, переконує, не користується, бере тільки органічні речовини.
Каву не выливаю я в унитаз, я имею в виду.
Ну, каву я не виливаю, в унітаз я маю на увазі.
Или когда попил каву, я раз собрал пластиковую бутылку.
Коли попив кави, я раз і зібрав у пластмасову пляшечку і складаю собі, а потім на грядки висипаю і таке добриво добавляю.
И он на что складываю. Потом на грядку высыпаю.
И такое удобрение добавляю.
Колись город на даху Олександру було зручно поливати. Туди був проведений шланг з водою, але комунальники конструкцію забрали, тому відра з водою доводиться піднімати на верхівку самотужки. Аби дістатися до городу, обходить комори, сходинками через насипаний пагорб піднімається на дах і під стіною йде до своїх помідорів. Але Олександр каже, що робить це не часто, для поливу зазвичай вистачає дощу.
Вода була, її поливали тут із шлангу.
Вода была и поливали со шланга. То с квартиры не буду тянуть шланг сюда.
Тож з квартири не буду тягнути шланг сюди.
Головне питання, чому вирощує на даху? А відповідь проста – чому б і ні?
А что тут? Вот это лучше, чем бурьян растет.
А нащо, щоб земля стояла?
У меня лучше, чем бурьян растет.
Тож краще, ніж бур'ян росте отам. В мене краще тут, ніж отой бур'ян.
Есть какая-то польза, правильно?
Є ж користь якась.
Но надо приложить <laughs> руки, труд к этому всему.
Так, треба руками працювати, старатись на це все.
Перший цьогорічний врожай зібрав десь 1,5 тижні тому. Шкідників на рослинах поки не помічає, а як буде далі, залежить від погоди, каже господар і продовжує вирощувати помідори на даху у середмісті Луцька. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Бережіть себе, донатьте на ЗСУ та залишайтесь з нами. До зустрічі!